Слава Ісусу Христу! На сьогоднішній день існує три Пасхи. Це єврейська Пасха, язичницька та християнська. І яку Пасху святкують сьогодні люди? Що якщо ми подивимося на історію єврейського народу, то єврейська Пасха починається із виходу ізраїльського народу із єгипетського рабства. Ось далі люди святкують язичницьку Пасху. Язичницька Пасха, вона нічого спільного не має із християнською Пасхою. Якщо ми візьмемо, подивимося, то на християнізацію України Русі, то ми побачимо, що жили слов'яни-язичники, які не хотіли приймати вчення Ісуса Христа. Ось, і там були люди, поклонялися творінню природи. І вони що робили? Вони брали і пекли там кулінарні вироби, це тобто ті, які називаються пасхами на сьогоднішній день. Ось, і ці кулінарні вироби вони брали і таким чином пекли і употребляли їх. Так само і красили яйці. І коли прийшло християнство на наші землі, то тоді <clears throat> по перші там роки християнство, як би сказати, боролося із язичницькими цими обрядами, оцими всякими ідоложертвеною їжею. Но потім вони перестали боротися. Ось, і таким чином, що зараз у православній церкві там хрестять оці кулінарні, як би сказати, вироби. Но вони нічого не мають спільного із християнською Пасхою. Що справжня Пасха – це Ісус Христос. Це перехід із смерті в життя. Це перехід також із проклятого життя в благословенне життя. Що Ісус Христос, Він наша Пасха. Він заплатив своїм життям за наш гріх, щоб ми не наслідували вічні муки пекла, а мали благословенне життя і наслідували рай. Ось. Ну, і також, що Ісус Христос, коли його розіп'яли на хресті, Він спустився духом в пекло, і Він забрав ключі смерті та пекла в свої руки, і тим самим позбавив диявола влади. І Він воскрес для нашого виправдання, для того, щоб ми мали життя вічне і не наслідували то місце мучення. Ось, якщо ми сьогодні святкуємо Пасху неправильно, то апостол Павло писав в посланні до Коринтян, що від цього дуже багато людей хворіють і чимало людей помирають. І дуже багато людей, тобто, помирають. І тому нам треба розуміти, яку нам треба Пасху святкувати. Нам не треба, як би сказати, що якщо ми там святкуємо, там об'їдаємося, п'янствуємо на Пасху, не роздумуючи про тіло Ісуса Христа, не роздумуючи про кров Господню, що Він пролив за нас свою святу кров, то ми таким чином стаємо причепними причепними до його розіп'яття. І таким чином, що ми знову розпинаємо Ісуса Христа своїми гріхами. Тому ми маємо це, як би сказати, припинити і почати святкувати Пасху правильно, роздумуючи над тим, що Він для нас зробив, а саме Він заплатив велику ціну. Він віддав своє життя для того, щоб ми жили вічно, щоб ми жили, як би сказати, благословенним життям, життям непроклятим, ось і наслідували рай. Амінь. Ну, детально про види пасок ви можете подивитися на каналі Станіслав Салтаненко, і допис на відео то я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже.